Шановне панство, мої вітання. Мене звуть Олександра, сьогодні 4 жовтня, і пишете ви мені з приводу того, нагадали, да? З приводу того, що у Путіна скоро день народження, типу як 7 числа, але є така думка, що це не його день народження, а він старший і він народився в березні. І приховано, ну, спеціально ця дата, щоб ніхто не мог його спрогнозувати. А давайте подивимося. Взагалі, день народження, дякую, я вже <laughs> все зрозуміла. Чи змінена дата? Да, змінена дата одразу. Да? Тобто змінили те, як є насправді, змінили по хитрості той звичний хід подій, природний хід подій, який є. Тобто змінили природу, ну, тобто щось таке. Карти вийшли самі. Ну, добре, давайте все ж таки ще раз, так, щоб я сама дістала. День народження Путіна. Чи правда 7 числа, 7.10.52 року? Ну, чого ти? Я хочу сама дістати карти, будь ласка. Приготувала ще одну колоду, чорне таро. Давно не працювала з нею, тим паче на Путіна вона дуже класно так прям показує такі всякі речі. Чи правда 7 жовтня день народження у Путіна? Ну, я би не сказала. Тут якось вимушено перевернули, вимушено змінили. Знову ж таки, момент порятунку для... Тобто інформація як, ну, перевернута, да? Її не потрібно читати. Ну, коротше, це неправда. Це брехня. Ні, не 4, ой, не 7 жовтня. Тобто день народження ні. Добре. Ну, давайте взагалі тоді подивимося. День народження. Хочу взяти цю колоду. Давайте дивитися. 7 число, плюс-мінус там якісь дні, бо розуміємо, що карти строки не показують. Давайте подивимося. 7 число. День народження Путіна в цьому році. Чи буде той колективний Путін його святкувати? Свій день народження в цьому році.
О, вже добре. 8 мечів. Святкувати бажання буде велике, але будуть певні обмеження. Буде страшно святкувати, буде переживати за своє життя, буде переживати за своє здоров'я. Ой, прям 10 мечів. Я не знаю, чи можна такі карти показувати. 10 мечів – це карта закінчення. Чи буде святкувати? Це, ну, питання, знаєте, от палка о двох концах. По-перше, нема кому святкувати. Ну, насправді, немає кому святкувати, да? Якщо десь і хтось і буде з'являтися, то ми вже знаємо, що це буде не він, це буде двійник. Ось, будь ласка, 7 мечів, двійка кубків, карта повішеного і четвірка мечів. Да? Тобто це буде така безвихідна ситуація, коли потрібно буде зробити підставу, замінити людину, тому що буде, ну, дуже, дуже страшно. Да? Сімка мечів – це буде карта обману, це буде святкування людина, яка не являється Путіном, якщо він і вийде на люди. Насправді, святкувати немає кому. По-перше, карти говорять про це, а по-друге, десятка мечів – це те, що закінчується. Це, знаєте, останній день народження, якщо так можна сказати. Тобто на цьому дні народження можна буде поставити крапку в плані колективного Путіна в цілому. Прекрасно. Тобто, ну, а свято, ну, хоч щось там взагалі. Що буде? Давайте, ну, спитаємо, що буде на Росії 7 жовтня, плюс-мінус там якісь дні, да? Тому що, ну, не люблять таро строки. Сьогодні 4 жовтня, я нагадую. Що буде відбуватися? Ну, в контексті дня народження Путіна. Росія, що тебе чекає в ці дні в контексті дня народження Путіна? Ой, підміна, якась підміна. Когось мають винести. Чекайте. Росія, 7 жовтня в контексті дня народження Путіна, на день народження Путіна. Що буде на Росії? Рицарь кубків.
Хтось може приїхати. Рицарь кубків, з дороги, якісь новини, хтось, можливо, захоче привітати. Ну, тобто, якісь, знаєте, на кшталт свята, вони, звісно, щось можуть і готувати. Вкладаються гроші, готується щось таке атмосферне. Росія 7 жовтня в контексті путіна карта місяця, але все має статися не так, як вони планують. Карта місяця все ж таки, знаєте, це свято, мені, знаєте, зараз так, картинка така приходить перед очима, коли діти роблять щось таке заборонене, ну або взагалі дуже цікаво щось робити, накриваючись ковдрою. Так? Тобто там з ліхтариком, там читати до ранку книжки, або там їсти печивко, або там ще щось. От коли тобі щось забороняють, коли тобі дуже страшно, що тобі щось прилетить, ти це робиш під ковдрою. От таке відчуття, що от таке свято, чи що воно там вони готують, воно буде під ковдрою, карта місяця. Вони будуть ховатися, їм дуже страшно прильотів, їм дуже страшно наслідків, вони не розуміють, що буде відбуватися в ці дні взагалі на Росії. Тобто карта місяця, 9 мечів, король пентаклів, буде плакати певний король пентаклів, для нього іде загроза. На нього будуть направлені всі мечі, на цього короля пентаклів. Це сльози. Сльози від страху, сльози від самотності, сльози, що ти не можеш впоратися від ситуацією, яка є. Да? Взагалі десятка мечів, перша карта. День народження, звісно, може бути і останній, але і наступні, імператриця і карта закохані, тут, ну, хтось може попрощатися зі своїм життям. Десятка мечів, імператриця – це, ну, кінець життя. Якесь обнулення. Щось дуже неочікувано і неспрогнозована подія може статися на Росії в ці дні.
Що чекає Росію найближчі дні? Чи давайте як, на цьому тижні, да? Зараз давайте на цьому тижні, що чекає Росію на цьому тижні, от, ну, в контексті дня народження. <clears throat> Зараз розкажу. Та що ж таке? Чи це... Та, <laughs> прямо мене аж, знаєте, добре, давайте буду розповідати. Все ж таки, якийсь збір людей буде. Ну, якусь картинку будуть показувати, але ця картинка, вона про імператора буде більше для людей. Тобто карта зірка, імператор, 10 кубків. Да? Показати людям, картинка на це свято буде. Показати людям про те, що імператору добре, про те, що з імператором все хорошо. Тобто, наскільки буде чесна ця картинка, питання велике. Да? Тим паче, що карти про це нам до цього показали. Знову ж таки, від певної королеви жезлів, це... Друзі, секундочку. Друзі, перепрошую, інколи має бути на зв'язку. Значить, від певної королеви жезлів іде смерть. Взагалі, королева жезлів, дама коварна. Ця карта дуже часто показує на якісь магічні втручання, показує на відьом, показує взагалі на жінок політичних дуже амбіційних, або сторона якась дуже амбіційна. Не обов'язково жінка, можливо, чоловік, але з таким, знаєте, більше таким жіночим характером. Тобто загроза йде для людини якоїсь, це, ну, 100%. Причому так цікаво, в мене тут випали три королі. Зараз розкажу вам. Значить, рицар жезлів і карта смерті – це от якраз про смерть, це про втрату життя. Да? Тобто в цьому випадку смерть, аркан, він на смерть і вказує.
Що це для Ерефії? Це дуже буде болюча подія. Дуже болюча подія, яка може не те, що зіпсувати свято, а взагалі як відмінити свято. А, в мене тут 4 королі випало. Тобто це може відмінити свято. Да? Не буде настрою святкувати, буде страшно щось святкувати, тому що буде певна смерть. Хто помре? Що ця смерть для Росії? Двійка мечів і карта світу. Щось проясниться, щось закінчиться. Це, знаєте, такі неповоротні зміни, те, що призводить до кінця, ну, до миру. Закінчує певну ситуацію. Хто помирає на Росії? Якийсь король жезлів. Це людина, яка приймає рішення. Це людина, яка, ну, при посаді, при певній. Да? Хто він для Ерефії? Король мечів. Це людина, яка чи то носить погони, чи то має якесь звання військове, да, щось таке. І плюс ще і король кубків. Тобто, чи декілька людей, чи це дуже значима людина, така прям значима людина для Ерефії, яка от просто в ці дні, в найближчі, да, ну от-от-от покине цей світ. І з цією смертю буде наближатися мир. Тобто ця смерть, вона буде наближати це, ну, контекст війни, мабуть, знаєте, буде наближати це все до перемоги, до логічного завершення. Тобто ця смерть може поставити точку у всьому цьому. Чи то може бути Путін, ну, хто там колективний цей, да? Не знаю. Дай Боже, щоб всі разом. От щоб от всі оці чотири, як вийшло, прям купкою отак от і лягли. Але подивимося, це якась така, ну, шишка прям високопосадовець. Людина, яка, ви уявляєте, як неочікувано може перетворитися день народження в похорон. Траур. Клас. Ерефія. Бачите, яка колода хороша? От вона, тільки вона так показує. Маю на увазі, так говорить. Я просто в шоці. Події на Ерефії 7 жовтня. Ну, вже вийшли всі такі карти, які могли вийти. Значить, когось принесуть в жертву. Королева мечів, приховано, таємно когось захоче принести в жертву. Тобто жертва на Росії буде в ці дні. Через диявола, це щось таке насильственне, да? Це по Верховному суду, знову ж таки, Верховний суд і диявол, не так все закінчиться, як вони планували. Це карти про злий рок, це карти про страх, про те, що немає відчуття захищеності. Це те, що на Росії, можливо, люди по пажу жезлів, да, не будуть відчувати себе в безпеці, щось таке станеться, що їх дуже сильно налякає, якась дуже голосна подія по Верховному суду, яка всіх поставить на вуха і всіх дуже сильно злякає. Я просто клас. Давайте чекати. Ми з вами так давно прям ці події чекаємо, тому тримаємо кулачки. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе, бережіть Україну.